Сьогодні наша справа – тверді побутові відходи, а в народі просто сміття.
Я допомагаю водієві скинути груз.
Чому в Україні не можуть позбутись нестерпних сміттєзвалищ? Чи просто хтось не хоче цього робити? Та як цю проблему можна вирішити? В цьому матеріалі ми поговоримо з вами не лише про екологію, а й гроші, величезні суми, які крутяться в цьому бізнесі.
Чільне місце в світі, ну, чільне — це я маю на увазі найперше. От, то відходи займають якраз оце чільне місце, як корупційна складова. Це все кошти йдуть тільки тому, хто домовляється.
Відходи – це золота жила, на якій заробляють практично всі, від умовного водія сміттєвозу до можновладців у кабінетах. І у кожного своя схема заробітку. Особливо, коли йдеться про багатомільярдні тендери для обраних.
Гроші підозрювані вимагали за прийняття рішення про встановлення тарифу.
Ми розповімо, як кожен з нас також може заробляти на відходах, але при цьому приносити користь екології, не заплямувавшись в корупційних схемах.
Кардинально збільшується кількість оцих сміттєвих баків для сортування сміття.
Я Марія Гурель, це проект «Наша справа». Вмощуйтесь зручніше, адже ми з вами розберемо не лише багато важливих екологічних проблем, а й розкриватимемо корупційну складову. Ми поспілкуємось з мешканцями селища, яке роками потерпає від відходів, та побуваємо на стихійному звалищі. Та найважливіше, ми відповімо на ключове питання, чи можливо побороти систему та позбутись нестерпних сміттєзвалищ. Ну що ж, поїхали!
На території полігону твердих побутових відходів під час збору пожежно-технічного обладнання після гасіння пожежі стався зсув сміття, яким засипано трьох співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій.
29 травня 2016 рік, Львівська область. Рятувальники ДСНС виїхали на полігон твердих побутових відходів, більше відомий як Грибовицьке сміттєзвалище. Перед ними стояла непроста задача. Палали відходи площею понад 38 гектарів. За 2 дні пожежу ліквідували, але найскладніше випробування було попереду. 30 травня, в той час як пожежники збирали обладнання, трапився зсув відходів, які поховали під собою 4 людей. Тіло одного з них не знайшли й донині. Полігон, який функціонував ще з 1958 року, закрили. Зрештою, львівське сміття роз'їхалось чи не всією Україною.
Сміття зі Львова знайшли у райцентрі на Полтавщині. Сміття зі Львова знову знайшли у Вінницькій області. Медичне сміття зі Львова знайшли на околицях Рівненщини. У Житомирі знайшли ковідні відходи зі Львова.
Втім, питання відходів – проблема не лише міста Лева. Полігони багатьох областей вже переповнені сміттям, а ті, в яких ще достатньо потужностей, складно назвати взірцевими.
На Івано-Франківщині загорілося сміттєзвалище. Горить Олександрійське міське сміттєзвалище. Під Тернополем вже другу добу горить велике сміттєзвалище.
В Україні до повномасштабного вторгнення налічувалось майже 6 тисяч полігонів та сміттєзвалищ загальною площею близько 8 тисяч гектарів. За даними Міндовкілля, 40% з них потребують рекультивації. Проте фактично роботи виконані лише на декількох сотнях. Думаєте, на цьому все? Далі більш шокуючі цифри. Дивіться, державним будівельним нормам відповідають близько 120 полігонів. Система збирання фільтрів наявна на 55. А ось система збирання біогазу, який може спричинити займання, є лише на 18 об'єктах. Задумайтесь, це лише 0,32% від загальної кількості. Але офіційним полігонам далеко до стихійних сміттєзвалищ. Їх понад 35 тисяч, і вони зовсім не контрольовані. Одне з таких незаконних звалищ ми знайшли на околицях столиці, а на ньому, хто б міг подумати, сміттєвоз. Тільки ось водій та його помічник нашій компанії чомусь були не раді. Я так розумію, з нами взагалі ніхто говорити не буде, ніхто говорити не буде.
Все. Просто я не можу давати коментарі на ті питання, на які не уповноважений.
Ну, добре, давайте так.
Я не уповноважений давати.
Ви працюєте на конкретну компанію? Ну, принаймні, щоб ми розуміли, якщо щось, то до кого тоді звертатися з запитаннями. Я розумію, що ви не хочете відповідати, але принаймні тоді ми будемо мати розуміння, до кого нам звертатись з цими питаннями.
Я допомагаю водієві скинути груз.
З'ясували, що силами комунального підприємства ШЕУ Дарницького району сюди вивозять так звані зелені відходи. Згодом цю інформацію нам підтвердила й муніципальна варта, яка контролює один з в'їздів на територію.
Вони вивозять ґрунт, листя, дерева, те, що перегниє, перегниває. Тобто, грубо говоря, брухт і інше ми не запускаємо.
Ну, тільки там серед цього був і брухт.
Там можуть заїхати з другої сторони.
І все б нічого, але під землею та гіллям в машині був і великий шмат пластику, який складно не помітити. А на самій території купи свіжих відходів, які, зі слів охорони, могли завести через інший в'їзд. Утворенню подібних стихійних звалищ сприяють різні фактори. Так, відсутність в деяких населених пунктах організованого збору та вивезення побутових відходів призводять до того, що окремі містяни самостійно утворюють незаконні полігони, не маючи альтернативи.
Зачасту дачники, от, ті, хто в приватних дачних кооперативах знаходиться, де немає централізованого збору вивозу сміття, от, вони просто привозять. І навіть, що саме образливе, що вони не можуть довести до якогось смітника під будинком багатоквартирним. Вони просто викидають там з вікон, виставляють під дерева, в якихось кущах і так далі. Так далі. От це питання культури, оце питання до людей, які вони мають задати самі собі.
Де я буду жити завтра і як будуть жити в цьому світі мої діти, внуки, правнуки і потомки.
Та варто не виключати і випадки банально низької екологічної культури. Адже донести пластикову пляшку до сміттєвого баку, не викинути відходи на узбіччі траси – це ж титанічні, а то й надлюдські зусилля. Чи не так? Але це вже про просвітницьку діяльність для населення, якою мають займатися на державному рівні. Так же, як і встановлювати контроль за сміттєвозами, які іноді просто не доїжджають до полігону. На додачу до цього ще й економлячи кошти, які мали б заплатити тому ж полігону за прийом сміття. Втім, є й ті, хто навчився не лише економити, а й заробляти на відходах.
Якщо ті, хто хитріші, от, то ті везуть на попередню, на майданчик, де із машини цієї викидають, негайно стоять люди. Це дуже швидко робиться. Негайно стоять люди, вони відбирають те, що залишилося сировинне, позитивне.
Тобто вони відбирають вторсировину, яку далі продають для переробки. У кожному місті вартість вторсировини різна. Ціна на макулатуру коливається від 1 гривні до майже 4 за кілограм. Пластикові пляшки від 3 гривень до 5, алюмінієві банки від 12 до 20. В масштабах одного сміттєвозу такі суми здаються незначущими. Однак в межах полігонів ці цифри набирають обертів. Так, до прикладу, в середньому частина полігонів може приймати більше 100 тисяч тонн відходів за рік. На території деяких підприємств одразу стоїть сортувальна станція. Втім, в окремих випадках журналісти фіксували й роботу цілих сімей ромів, які за невелику оплату просто на звалищі сортували відходи. А значить, такий заробіток непідзвітний. Керівник Центру інновацій, член-кореспондент Академії будівництва України Іван Ландар розповідає, що дана сфера не лише прибуткова, а й має високий рівень корупційної складової.
Чільне місце в світі, ну, чільне — це я маю на увазі найперше. От, то відходи займають якраз оце чільне місце, як корупційна складова. Ми зараз з вами говоримо, розмовляємо в студії, так, а не на полігоні. Так? Тому що на полігон нас не пустять. А чому, якщо воно просте, так, і це відходи, так, а чому не пустять, щоб подивитись? Та тому що теж є корупційні ці складові. Тому що тарифи розглядають депутати, так обов'язково затверджують, і спірні питання.
Цей бізнес, схоже, настільки прибутковий, що розгулятися є де навіть чиновникам, про що свідчать кримінальні провадження. Згадати хоча б гучну історію з мером Сум Олександром Лисенком.
25 березня 2024 року НАБУ і САП завершило розслідування за підозрою міського голови Сум та директора департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради в одержанні неправомірної вигоди у сумі 2,13 мільйонів гривень. Як встановило слідство, гроші підозрювані вимагали за прийняття рішення про встановлення тарифу на поводження з побутовими відходами та нестворення штучних перешкод у діяльності підприємства.
А ось іще один приклад того, як можна не лише заробити, а й завдати неймовірної шкоди екології.
Попередньо між селищною радою та комунальним підприємством було укладено договір про надання послуг з вивезення побутових відходів. Згідно його умов, відходи мали вивозити на діючий стрийський полігон. Проте службові особи створювали лише документальну видимість утилізації сміття за визначеним договором місцем, а насправді вивозили його на Славський закритий полігон.
Цікава ситуація виходить. Полігони переповнюються відходами, ніхто не проводить їх рекультивацію, так ще й чиновники провертають корупційні схеми, заробляючи на екологічній катастрофі. І можна припустити, що таких ділків екологія зовсім не цікавить, але при цьому вони кладуть і на людей, які змушені жити поруч з такими полігонами. Київська область, село Підгірці. Тут на околиці ще в 1986 році відкрили полігон номер 5. Наразі його площа 65 гектарів. Сюди звозять сміття не лише зі столиці, а й з усієї області. Місцеві десятки років скаржаться на таке сусідство.
І сморід у нас є, і вода не дуже, воно вже в стоки проходить, у нас не можна нічого щось там на городини щось вирощувати, воно там щось таке робиться. От. Ну а сморід ми відчуваємо, дітям це бачно, що вони трошки вже частіше хворіють. Ми теж, у нас з диханням проблеми.
Це все, що йде з сміттєзвалища, воно в ґрунті, воно в воді, і тут часто дуже сильно воняє за цього, і тут із цього не дуже сильно добре живеться.
Коли вітер звідти дує, то дуже неприємний запах. І пташки там, чайки також летять і розносять усю.
Аромати полігону відчувають на собі навіть приїжджі.
Запах нехороший, конечно, от этого запаха, <laughs> от этого мусора. Бывает и днем, бывает и вечером, а бывает утром рано, а бывает и ночью, если откроешь окно. Так что зависит от погоды. Если погода теплая, значит, чувствуется. Если прохладно, вот как сейчас, так нормально.
Коли вітер дує <laughs> звідти, так відчувається запах.
Це час. Втім, сморід – це скоріше про дискомфорт, а ось справжня загроза – це утворення біогазу, як от метан, який може спричинити загоряння полігону. Небезпечними є й фільтрати.
Що таке фільтрат? Це те, що жижа, яка стікає з сміття, настоюється. Ну, Відверто, це, ну, дуже токсична рідина. От, там спеціальні озера, в які вона стікає.
Втім, нас переконують, цю проблему вирішують, встановлюючи спеціальне обладнання. Зрештою, на сьогодні ситуація в селі трохи покращилась, про що говорять самі мешканці. Причиною змін може бути рекультивація звалища, яка розпочалась у 2018 році та триває донині.
Там багаторівнева система захисту і рекультивації. Я не пам'ятаю, воно, здається, називається кластер. Полігон поділений на такі зони. От, і на першій зоні, на самій, я так розумію, старій, та, яка з 86-го року починала звозитися, от, на ній вже майже закінчується ситуація з рекультивацією полігону. І в найближчих планах буквально от зараз десь має бути перехід на другу зону, на другий цей кластер, який мають зараз приступати до рекультивації.
З 2018 року по реконструкції звалища було укладено договори на загальну суму понад 2 мільярди гривень. Найбільше фортуна сприяла компанії ТОВ «Промінбудсервіс», яка в 2023 році виграла два тендери на найбільші суми – трохи більше 500 мільйонів гривень та майже 700 мільйонів. Коли я побачила назву цієї компанії, вона мені здалась доволі знайомою. І неспроста. ТОВ «Промінбудсервіс» вже фігурувало в одному з наших попередніх матеріалів, а саме про Бортницьку станцію аерації. Компанія виграла в кількох тендерах на реконструкцію полігонів мулових дамб. Втім, до самих закупівель було чимало питань. Детальніше про це можна дізнатись з матеріалу, посилання на який буде в описі під цим відео. Ну і не забувайте за підписку на цей канал та залишайте коментарі. Пропонуйте свої теми для наступних матеріалів. А тепер повернемось до полігонів. Ми зв'язались з компанією «Київспецтранс», яка опікується полігоном номер 5. Її керівник Андрій Грущинський в розмові зазначив, що всі тендери проводяться згідно чинного законодавства.
Якщо ви почитаєте закон про публічні закупівлі, ви знайдете там виключний перелік зобов'язань чи якихось прав, які має замовник. У мене якихось там коментарів стосовно того, стосовно організації, яка виконує роботи, в мене немає. Це треба вам до них звернутися.
По всіх інших запитаннях нам пообіцяли надати відповідь в електронному вигляді. Поки що очікуємо. Тим часом, попри рекультивацію, на полігон продовжують вивозити відходи, адже наразі це єдине діюче звалище на Київщині. Тож про закриття території поки що можна лише мріяти.
На жаль, поки що ми від цього не можемо ніяк відмовитися. От. Пошук нових полігонів реально, об'єктивно Розуміючи ситуацію, ми можемо сказати, що це може бути тільки за межами самого міста, тобто в області. А в області такі самі мешканці, які так само не хочуть розуміти.
Поява нових полігонів зовсім не вирішує екологічну проблему. Один з варіантів – переробка відходів. За підрахунками Міндовкілля, щоб наздогнати середній рівень переробки по ЄС, в Україні необхідно побудувати 207 нових сучасних сміттєпереробних заводів за майже 4 мільярди доларів. Однак нерідко відбувається підміна понять. Так званим сміттєпереробним заводом можуть назвати звичайну сортувальну лінію, яка збирає вторсировину, а залишки знову відправляються на полігон. Існує ще така технологія, як спалювання. В Україні є лише один діючий сміттєспалювальний завод «Енергія». Щодоби він утилізує близько 750 тонн твердих побутових відходів, а це лише до 25% сміття в столиці. Іван Ландар запевняє, що вирішення існує, і знає він це не з чуток. Пан Іван не лише відвідав десятки комплексів переробки по всьому світу, а й доклав руку до створення деяких з них.
Є технології комплексної переробки відходів. Все попадає на підприємство, де відправляється в один простенький бетонний бункер. І тільки викинула ця машина в цей бункер, помилася машина чиста, от, і поїхала собі. Все, забруднення вже немає. Сортування попереднього, підкреслюю, немає. Спалювального заводу ніде немає поблизу.
Машини при в'їзді на підприємство автоматично зважуються без втручання людини.
Далі, в оцей бункер додається до 20% промислових відходів. Далі додається старих полігонів ще відходи після аудиту. Власним теплом вони висушуються, а далі простий процес іде. Автоматично, без людських ресурсів, автоматично іде сортування на все, що тобі потрібно. Хоч до голки, так, оце відсортованість, пластик окремо, скло окремо, по виду, по кольору там і все інше, органіка, і отримуй або біогаз, куди тобі потрібно, або водень, якщо потрібно, або і те інше. І вже немає полігон, на полігон немає поховання, нічого.
Втім, вартість будівництва таких комплексів – сотні мільйонів. І об'єктивно, всі чудово розуміють, що під час повномасштабного вторгнення ми не можемо витрачати такі кошти з нашого бюджету. Тож державі або місцевим очільникам необхідно залучати інвесторів. Для цього нам необхідно забезпечити їх відходами. Територію для будівництва можна навіть на тих же полігонах, і основне – можливістю збуту вторсировини.
Інвестор готовий сьогодні вкладати хоч 100, хоч 300 мільйонів, хоч Не має значення. Так? Я це не просто так говорю. Це все проведені були зустрічі із партійними босами нашими, керівними області. Та просто не хочеться зараз, ми можемо зустрічатися, можу показувати ці фільми і зустрічі, і все інше, так? От, але віз на місці так і залишився. Прямо не відмовляють. Він і сам бачить, йому не дають оцих моментів. Перше, нема замовника, з ким готувати навіть первинне технічне завдання.
Немає інвестора, можна залучити і грантові кошти або кредитні, які нам надає Європейський банк реконструкції та розвитку. Після Грибовицької трагедії полігон почали рекультивувати, а ЄБРР виділив кошти Львову на сміттєпереробний комплекс. Орієнтовна вартість будівництва 50 мільйонів євро. Але як це в нас часто буває, без конфліктів не обійшлося і тут. 2020 року переможцем тендеру по реалізації проекту став нідерландсько-литовський консорціум. Однак угоду з ним так і не підписали. 2021 року оголошують нового переможця. Ним стала польська компанія «Процес SA». Можна подумати, що тут такого. Ситуації різні бувають. І так, якби не одна деталь. Журналісти проекту «Змови» опублікували відео, на якому видно, що заступник голови Львівської міської ради з економічних питань Геннадій Васьків сидить в ресторані з представником тієї ж польської фірми. І це за 9 місяців до оголошення зміни підрядника. Невже співпадіння? Мер Львова Андрій Садовий у питанні заміни генпідрядника зіслався на ЄБРР, а Геннадій Васьків собі продовжував спокійно працювати в мерії до 2021 року. Приклади схожих історій можна навести ще десятки. І в той час, як деякі чиновники намагаються придумати все нові схеми та махінації, деякі громадяни намагаються самотужки не лише подбати про екологію, а й заробити на відходах, інвестуючи отримані кошти в справді щось корисне. Так, до прикладу, в селі Куткір, що на Львівщині, мешканці сортують сміття, отримуючи сировину та заробляючи на цьому. Отримані кошти вони відправляють на допомогу ЗСУ.
Що нам потрібно? Виховати в собі правила поведінки з сміттям. І це має виховуватися як батьками по відношенню до дітей, так і школами, і організаціями екологічними, і державою, і створені умови для того, щоб людині було зручно це виконувати, от, ці правила поводження.
Тож, які висновки? В цьому матеріалі ми підняли не лише питання твердих побутових відходів з точки зору екології та корупції. Ми спробували віднайти рішення існуючих проблем. Варіантів чимало, але важливо, щоб всі вони працювали в комплексі. Просвітницька діяльність з населенням, контроль за сміттєвозами та полігонами та, що важливо, будівництво сміттєпереробних комплексів. Однак натомість ми маємо кримінальні провадження, розтрати бюджетних коштів, схематози та кулуарні домовленості.
Відповідні контролюючі органи мали б зупинити таких ділків. Тож ми направили запити до Міндовкілля, Держекоінспекції, намагались поспілкуватись з депутатами, та, як бачите, безрезультатно. В свою чергу медіа, експерти та громада також мають докласти зусиль, щоб зламати цю систему. Шановні глядачі, дбайте про чистоту довкілля, адже це наша справа.